Geliyor.
На Туреччину чекає другий тур президентських виборів. На голосуванні в неділю ні чинний голова держави Реджеп Тайїп Ердоган, ні його головний суперник Кемаль Киличдароглу не здобули абсолютної більшості. Результати показують велику поляризацію в країні, що перебуває на політичному роздоріжжі. Ердоган набрав понад 49% голосів, Киличдароглу – близько 45%. Суперник чинного президента очолює шестипартійний опозиційний союз. Він закликав своїх прихильників проявити терпіння, а також звинуватив партію Ердогана у втручанні в підрахунок голосів. Ще він пообіцяв перемогти опонента в другому турі.
İkinci tur diyoruz.
Наша країна ухвалила рішення про другий тур, і в другому турі ми обов'язково переможемо.
Herkes bunu görecek.
Ердоган очолює країну ось уже як 20 років. Його результати виявилися кращими, ніж передбачали опитування. Звертаючись в Анкарі до своїх прихильників, він заявив, що випереджає конкурента на мільйони голосів, але не став оголошувати про перемогу.
Komisyonların
Зараз більшість у парламенті має наш народний альянс. Наш альянс домінує майже в усіх комісіях. Тому ми не сумніваємося, що вибір нашого народу, який дав більшість у парламенті нашому альянсу, буде на користь довіри та стабільності.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de.
Вибори пройшли на тлі стрімкого зростання інфляції та після руйнівних землетрусів. Тепер країну, у якій живе 85 мільйонів людей, чекають 2 тижні невизначеності, яка може вплинути на ринок. Утім, поразка Ердогана найімовірніше заспокоїла б адміністрацію Байдена, а також багатьох європейських та близькосхідних лідерів, які мають із ним складні стосунки.